От і добре, пощастило так пощастило. Вітаю, донечко. Даремно я на твого Вадима так нарікала, що він нічого не має. От, квартира є. Мама не могла натішитись тому, що моєму чоловікові у спадок дісталась трикімнатна квартира від його тітки. У родички своїх дітей не було, але вона ніколи не підтримувала родинних стосунків. Жила собі усамітнено, тому для всіх стало повною несподіванкою, що вона свої трикімнатні хороми племіннику відписала. З чоловіком ми разом вже дванадцять років маємо двох дітей молодшого віку. А житла свого досі у нас не було. Ми збирали на квартиру, але це довгий процес, а поки що жили на орендованій квартирі. У моїх батьків є двокімнатна квартира покращеного планування в хорошому районі, практично в центрі міста, але коли я вийшла заміж, вони мені не запропонували хоч перший час у них пожити. Навпаки, мама мене картала, що я вийшла заміж за чоловіка, в якого нічого немає за душею. Я ж на це дивилась по-іншому. Свого чоловіка я любила, вірила в нього і сподівалася, що ми разом усього досягнемо і що це лише ще більше зміцнить нашу родину. Так і було. Ми хоч свого житла не мали, але жили дуже дружно. Ми обоє працювали. Я навіть коли в декреті була, то мала віддалену роботу і з дому працювала. Так що ми непогано заробляли, але відкладали повільно, бо ж двоє дітей, витрати на оренду, все це давалося взнаки. Зараз у нас є доволі велика сума, але на покупку квартири, такої, як ми хотіли, все одно не вистачає. І тут такий подарунок від тітки, на який ми ніколи не сподівалися – трикімнатна квартира. Звичайно, що ми зраділи, а за гроші, які у нас були, ми вирішили, що купимо однокімнатну квартиру, буде потім комусь з дітей, а поки що її можна здавати і мати хоч якісь прибутки з оренди. Мама прибігла відразу, як почула новину про квартиру. Стала нас вітати, а потім заявила, що ми повинні їй віддати гроші, які у нас є. У батька ювілей шістдесят років, давайте купимо йому дачу. Він завжди мріяв про земельну ділянку, про сад, город. Тут одна користь для дітей і свіже повітря, і домашні продукти, з захопленням мріяла мама. Вона вирішила, що якщо у нас житлове питання вже вирішено, то тепер гроші, які ми збирали, нам не потрібні, і ми маємо купити за них дачу в подарунок батькові. Звичайно, я таке рішення сама без чоловіка прийняти не могла. Та я проти, до чого тут твої батьки? Ми ці гроші заробляли разом, ми їх витратимо на те, на що планували, озвучив свою думку щодо цього мій чоловік. Ніякої дачі він не хоче, не любить він все це і не має бажання з цим зв'язуватись. До того ж мама хоче, щоб дачу ми відразу на тата оформили, бо інакше це буде неповноцінний подарунок. Ти ж нічого не втрачаєш, зараз ти зробиш приємне батькові, а потім ця дача і так тобі дістанеться, ти у нас єдина дитина, каже мама. Мамо, мій чоловік проти, тому нічого з цього не вийде, пояснюю я. Тоді у нас немає доньки, любляча дочка, погодилась би, заявила мама. Щось пояснювати їй марно. Вона хоче дачу, навіть варіант вже підходящий знайшла, тому сподівається, що я ще переконаю чоловіка. А якщо ні, то мама заявила, що на ювілеї батька нам нема що робити, бо ми його не любимо і не поважаємо. Тепер я стою перед вибором, що робити і як бути, бо розумію, що якщо я цю дачу не куплю, то назавжди зіпсую стосунки з батьками. А яка ваша думка щодо цього?